Фатку поставили, зараз достанемо, будемо знову важити. Тільки цього разу одним дублем. Або наріжу, щоб вам влізло в одне відео. Повід'їдалися. Все, зараз відберемо відро 10 штучок. Чистенькі. І переважимо.
О, білий.
Так, амурчики десь отакі. Зараз подивимося, скільки. Так, 14. 14 грам, другий трошки менший. 11. Зразу випустимо, бо вони чувствительні. А ці вже тут. Повезло, що раніше фаточку достав. Так, зараз кинемо десяток коробчиків.
9.
Так, 300. Оце якийсь прям такий більший вже. Зараз, зараз подивимося. 44. Один раз менший попадається, другий раз більший. Дивіться, який горбатий. Вообще. 43. 44, ваги трошки брешуть може. Красунчики випускаємо назад.